Вітаю! 1340-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Кількість загиблих у Києві зросла до двох. Один із поранених помер у лікарні, повідомив очільник КМВА Тимур Ткаченко. Тіло ще одного чоловіка рятувальники дістали з-під завалів. На тепер травмованих дев'ятеро, серед яких працівник поліції. У лікарнях наразі перебуває троє. Росіяни вдарили по Києву балістикою. За даними повітряних сил ЗСУ, ракети летіли з північно-східного напрямку. ППО намагалася їх перехопити. На лівому березі спалахнули пожежі. Місцеві розповідають, вибухи почали лунати близько 4-ї ранку. У квартирах вибиті вікна, понівечені автівки. Вирва від російського снаряду утворилася в одному із дворів у Дніпровському районі столиці. Ракета влучила біля дитячого садка.
В 4 утра вибухи, я в частном домі думав, що і хату снесет. Видать, по ТЕЦ падла целив. Що взрывы чув, які дії, темно, дощ ішов. Сховались під хату, під частный дом. Жінка, невістка, дитя.
Дитячий садочок, він тут працював, ви не знаєте, що зараз?
Да, ні, працював все время. Да, слава Богу, що дітей не було.
І також наслідки чергового воєнного злочину країни-агресорки поліція документує в інших районах Києва. Крім Дніпровського, під ударом були Деснянський та Дарницький. Руйнувань зазнали багатоповерхові житлові будинки, магазини, продовольчі склади та автомобілі. На місцях прильотів продовжують працювати і рятувальники. Тим часом у телеграм-каналах виклали відео, як гасили полум'я у небі над столицею. На кадрах гелікоптер ДСНС скидає воду на найбільш складні ділянки загоряння. Як кажуть у відомстві, авіацію залучили, бо наземним підрозділам рятувальників важко дістатися осередків займання. Балістикою та шахедами атакувала вночі Україну армія РФ. Більшість ворожих цілей сили ППО ліквідували. Про це повідомляє телеграм повітряних сил ЗСУ. За їхніми даними, противник випустив 9 балістичних іскандерів із Ростовської та Курської областей, 4 ракети ППО збила, а із 60 ударних дронів збила 50. Є влучання 5 балістичних ракет та 12 ударних дронів на 11 локаціях. Тим часом повітряні сили показали, як збивають російські дрони. На кадрах бойова робота підрозділів із зони відповідальності командування «Схід», які виявляють та нищать ворожі безпілотники.
На Дніпропетровщині у Петропавлівській громаді під час повторного удару РФ загинув рятувальник. Ще один отримав поранення. Крім того, загинула жінка, семеро людей постраждали. Про це повідомили у ДСНС. Пошкоджені два пожежно-рятувальні автомобілі, житлові будинки та магазини. На Покровську територіальну громаду ворог скерував дрони «Камікадзе». Внаслідок влучання зруйновано житловий будинок і виникла пожежа. Крім того, під час артилерійського обстрілу Нікополя зайнявся гараж із автомобілем усередині. Усі пожежі були ліквідовані. Харків щодня під атаками, місто постійно переживає нові руйнування та попри небезпеку тут триває відновлення. Один із таких об'єктів – житловий будинок, у який російський снаряд влучив ще у перші години повномасштабного вторгнення. Сьогодні його поступово повертають до життя, а мешканці готуються знову повернутися додому. Більше у сюжеті Катерини Кусмарової.
У Харкові відновлюють будинок, який було частково зруйновано у перші години повномасштабного вторгнення. 24 лютого 2022 року в одну з квартир влучив снаряд. Вибуховою хвилею накрило і помешкання сусіда.
Ця квартира від забудовника ще була не продана, може так тому і пощастило, тому що якраз в цю квартиру прилетів снаряд. От якщо бачите, він прилетів, вибив цю стіну, її повністю відновили.
На цих фото будинок після атаки. Разом із дружиною та півторарічною дитиною вони встигли спуститися в підвал. Вибухова хвиля вибила вікна, посипалася стеля, по стінах пішли тріщини.
В 4 години, коли це все почалося, всі мешканці цього дому, ми спустилися у підвал. Ну, хто виїхав, багато дуже машин виїхали.
Після цього у будинок прилітало ще кілька разів. Один з під'їздів вигорів повністю. Квартиру Микола придбав у 2019 році, але жив у ній недовго. Після обстрілів родина виїхала за кордон, а сам він нині орендує житло в місті.
Стеля зруйнована, двері всі зруйновані частково. От. І якщо подивитися в залі, теж залишились тріщини.
Сьогодні у будинку вже мешкає десяток родин, і Микола теж планує повернутися додому.
Відчуття ризику, я розумію, є для усього Харкова. І де влучить, це тільки Богу одному звісно. Тому відчуття є ризику по всьому Харкову, але ну, люди живуть район в район, вертаються люди.
Будівельна компанія розпочала відновлення у квітні. Завершити роботу обіцяють уже навесні.
Зараз ми бачимо, ми вже відновили стіни, зовнішнє оздоблення, вікна, завершуємо покрівлю. Також у нас в планах відновлення внутрішніх робіт і внутрішніх мереж.
Найприємніше – бачити, коли об'єкт відновили, а людям повернули житло, кажуть будівельники.
Коли ти бачиш свою роботу, коли вже будівля відновлена, фасади відновлені. Це дуже приємно бачити самому. І люди доволі часто підходять зі сльозами на очах, дякують за нашу роботу.
Найнебезпечнішим етапом робіт будівельники називають демонтаж аварійних конструкцій. Саме тоді доводиться працювати серед нестійких уламків і металу. Ризику додають і повторні обстріли. Частина техніки зруйнована, збитки на десятки мільйонів. Є постраждалі будівельники.
Це район, через який від наших добрих сусідів залітають і дрони, і каби, і це все постійно чути. Ось сьогодні тільки Харків був під атакою кабів, які через наш район залітали на Харків.
Будівельна компанія, яка виконує роботи, спеціалізується на відновленні житла харків'ян, зокрема на Північній Салтівці, колись найбільшому житловому масиві, що зазнав найсильніших руйнувань.
Це і панельні будинки, там, де було зруйновано по 4, по 5 поверхів, ми відновлювали. Це досить таки складні роботи, аварійно-небезпечні роботи, скажімо так, до військового періоду для нас це невідомі були роботи. Нічого не пугало нас. Ми впевнено ремонтували і бралися за цю роботу.
Окрім реконструкції житла, компанія також зводить підземні школи у Харкові та області. Сучасні і безпечні об'єкти розраховані на навчання дітей під час повітряних атак. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Війну Росії проти України обговорять президент США Дональд Трамп та лідер Китаю Сі Цзіньпін. Про це повідомив журналістам голова Білого дому. Зустріч відбудеться вже найближчим часом. Трамп також нагадав про жорсткі санкції проти Росії і вкотре наголосив, щотижня на фронті гине понад 7 тисяч людей. Президент США упевнений, у мирі в Україні зацікавлений увесь світ.
Ми ввели дуже жорсткі санкції проти Росії. Я думаю, що ці санкції будуть болючими і сильними, але я хотів би, щоб Китай нам допоміг. Я впевнений, що у нас буде чудова зустріч. Я думаю, що ми укладемо кілька вигідних угод. Одне з питань, яке ми будемо обговорювати, це війна між Росією та Україною, де щотижня гине 7 тисяч людей, переважно солдатів. Ми, безумовно, будемо говорити про це. Сі Цзіньпін теж хотів би, щоб це закінчилося.
Мирний план до кінця року. Коаліція охочих розробила плани з 5 пунктів для підтримки України. Йдеться, зокрема, про передачу далекобійного озброєння та посилення протиповітряної оборони. Про це повідомив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер за підсумками засідання коаліції охочих, що відбулася у Лондоні. За його словами, документ передбачає виключення російської нафти та газу з глобальних ринків, розблокування мільярдів євро заморожених активів Росії для допомоги Україні, зміцнення ППО України і надання їй далекобійної зброї, а також посилення військового тиску на країну-агресорку.
Рішення, які ухвалила коаліція охочих, можуть суттєво допомогти Україні. Так президент Володимир Зеленський прокоментував результати зустрічі у Лондоні. Зокрема, назвав правильним кроком санкції, які підтримали США проти двох російських нафтових компаній.
Абсолютно всі учасники коаліції охочих погодились, що саме так треба тиснути і надалі на російську нафту, на нафтові компанії Росії, на термінали, на флот російських танкерів та на всю інфраструктуру агресора. Ми сьогодні погодили рішення, які можуть нам сильно допомогти. Поки що публічно ми не будемо говорити всі деталі, щоб Путіну було складніше. І хоча росіяни зараз понесли світом сигнал, що їхню економіку санкції начебто не зачіпають, всі все бачать. Черги на заправках в Росії і банкрутство російських регіонів, і дефіцит федерального бюджету Росії.
У Путіна закінчуються гроші, люди та ідеї. Про таке заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте у Лондоні. Він закликав Росію зупинитися по лінії фронту і наголосив, настав час посилити тиск на Росію. За словами Рютте, міжнародний тиск дає результат, адже у Кремля закінчуються ресурси для наступу на полі бою, тоді як Україна продовжує героїчно оборонятися за підтримки світової спільноти.
В Україні Путін досягає незначних успіхів на полі бою. Вони даються величезною ціною. Сотні тисяч росіян гинуть через агресію Путіна. Україна продовжує хоробро захищатися, і наша підтримка їй допомагає. Правда полягає в тому, що у Путіна закінчуються гроші, війська та ідеї. Президент Трамп дуже влучно сказав, що вони повинні зупинитися там, де вони зараз.
Франція найближчими днями передасть Україні додаткові ракети «Астер» та нові літаки «Міраж». А Британія прискорить передачу понад 5 тисяч багатоцільових ракет. Про це на прес-конференції після засідання коаліції охочих заявили президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Вони також зауважили, що дуже важливо продовжувати підтримку України та тиск на Росію.
Ми всі маємо спільні цілі, а саме надати Україні фінансування. Паралельно з цим ми також маємо продовжувати посилювати нашу військову підтримку України. Засоби протиповітряної оборони, засоби дальньої дії, безпілотники та системи протидії безпілотникам. Я хочу підтвердити, що найближчими днями ми надамо додаткові ракети «Астер», нові програми навчання та нові винищувачі «Міраж», а також разом з іншими колегами підтвердимо деякі додаткові ініціативи.
Виконують широкий спектр завдань і прості в обслуговуванні. Перші винищувачі «Гріпен» можуть надійти до України протягом наступних 3 років. Про купівлю цих літаків домовилися під час візиту президента Володимира Зеленського до Швеції 22 жовтня. Що відомо про «Гріпени» і як про них відгукуються українські льотчики, Соня Григорчук розповість.
До 150 винищувачів «Гріпен» серії І. Можливу купівлю літаків закріпили під час підписання листа про співпрацю у сфері розвитку повітряних спроможностей.
Це дозволить побудувати дуже серйозні повітряні сили в Україні, які стануть частиною великої родини систем винищувачів. Сильна Україна із сильною обороною – це значний довгостроковий захист не лише для України, а й для інших європейських націй.
Треба робити все, щоб наповнити нашу рамкову домовленість повним змістом. Україна вже довела, що може виконувати такі завдання достатньо оперативно. Ми готували пілотів, ми їх готуємо, готувати технічні команди, готувати інфраструктуру.
«Гріпени» – відмінне доповнення авіапарку українських військових, каже льотчик-винищувач повітряних сил, якого не називаємо з безпекових міркувань. Більшість завдань досі виконується на радянських літаках, тож іноземні апарати дозволять працювати ефективніше.
В нього досить малий інтервал зльоту та посадки, він не боїться злітно-посадкових смуг в поганому стані, ґрунтових смуг. Його сучасна авіоніка дає дуже великі переваги. Радар, який дозволяє бачити повітряні та наземні цілі, не вступає нічим F-16.
Передача винищувачів може передбачати й додаткові ракети та бомби від партнерів, зауважує речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Якщо F-16 має одні ракети-бомби, Гріпен має свою номенклатуру озброєння. Тому ми, якщо би отримали Гріпени, мали би ще додаткове озброєння від тої чи іншої країни і могли б його застосовувати. Тому що саме сьогодні ракети та бомби є сьогодні дефіцитним товаром.
На Гріпен, якщо партнери погодять і нададуть, можна використовувати британські ракети «Метеор», які мають дальність польоту до 300 кілометрів, що дасть змогу відігнати авіацію окупанта у тил, бо вони нагліють, підходять дуже близько.
І ще одна перевага «Гріпенів» – вони недорогі в обслуговуванні.
Є така позиція, як льотна година. Скільки коштує льотна година Гріпена і F-35? Там в рази ціна.
Юрій Ігнат додає, проблем з інтеграцією цих винищувачів в українську систему повітряних сил не має бути. Їм повністю підійдуть для використання наші летовища. Водночас експерт Анатолій Храпчинський називає «Гріпен» літаком, створеним для війни з Росією.
10 хвилин дозаправка, перезарядка на звичайному автошляху, тобто, умовно кажучи, якщо у вас є можливість прямої дороги там 800-600 метрів, то цей літак може здійснити посадку, дозаправитися, причому з включеним двигуном.
І перезарядитися, і одразу ж вилітати, працювати там, виконувати робочу місію. Час заміни двигуна в польових умовах до години.
Пілоти, які вже мають досвід на бойових літаках, легко пересядуть на «Гріпени», кажуть у повітряних силах. До того ж, наші льотчики вже їздили на ознайомчі польоти.
Беремо практику пілотів, які перенавчились на F-16 та на «Міражі». Як ви бачите, там рік, півтора, і то це була перша партія. По наступні пілоти, які навчаються, вони випускаються вже швидше.
Попередньо літаки надійдуть до України партіями. Перші апарати, зі слів шведського прем'єра, отримаємо протягом 3 років.
Ця угода, вона не спрямована на конкретні поставки вже зараз. Це про довгострокову співпрацю в цій сфері і можливості отримати велику домовленість між нашими країнами.
У спілкуванні з журналістами Ульф Крістерсон зазначив, сплатити «Гріпени» для України можна замороженими російськими активами, і Швеція вже вивчає таку можливість. І додає, Європа не може допустити, щоб гроші повернулися до Росії. Соня Григорчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
В усьому зізнається та погоджується зі слідством. У Львові у Галицькому райсуді міста переобрали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві народного депутата Андрія Парубія Михайлу Сцельнікову. Відтак Феміда на 60 діб продовжила арешт підозрюваному без права на заставу. Прокурори клопотали про такий запобіжний захід, оскільки, на їхню думку, є ризик, що Сцельніков може не прийти на засідання. Сам підозрюваний у вбивстві зізнався, а у його телефоні вилучили докази співпраці з Росією, зокрема те, що чоловік пересилав своїм російським кураторам інформацію про розташування стратегічних об'єктів.
Нам продовжив суд досудове розслідування до 6 місяців. В принципі, у нас є ще час. В матеріалах по кримінальному провадженню проводиться більше 80 експертиз. Ми встановили маршрут відходу вбивці, встановили, виявили, скажімо так, цей ровер, який був в лісі, і також речі, які були спалені. В подальшому була призначена експертиза. Відповідно до експертизи виявлено ДНК.
Я все скажу, буде заключне слово, я скажу. Зараз я нічого не збираюся казати. Вибачте.
Нагадаю, 30 серпня у Львові застрелили екс-спікера та народного депутата Андрія Парубія на вулиці близько обіду. Затримали підозрюваного 1 вересня на Хмельниччині. Михайлу Сцельнікову інкримінують державну зраду, посягання на життя народного депутата та незаконне поводження зі зброєю. Коли лунає сирена, кожна секунда має значення. У Запоріжжі перевірили, як водії реагують на спецсигнали екстрених служб. Захід під назвою «Сигнал» провели рятувальники спільно з патрульними поліцейськими. Кажуть, більшість водіїв поводилися відповідально, вчасно реагували на спецсигнали і надавали перевагу транспорту екстрених служб. Водночас були й окремі випадки, коли учасники дорожнього руху не одразу помічали спецтехніку, що могло створити потенційну небезпеку.
Такі спільні дії ми проводимо, щоб нагадати, спецсигнали і сирени рятувальників ігнорувати не можна. За кожним виїздом стоїть чиясь біда, і від того, наскільки швидко спецтранспорт дістанеться до місця події, може залежати життя людей. Більшість водіїв реагують правильно, вчасно реагують на спецсигнали і надавали перевагу транспортним екстрених служб. Водночас були й окремі випадки, коли учасники дорожнього руху не одразу помічали спецтехніку, що могло створити потенційну небезпеку.
Коли лунає сирена, кожна секунда має значення. Ми прямуємо туди, де люди потребують допомоги. Особливо зараз, в умовах війни та постійних обстрілів, коли рахунок може йти на хвилини. Важливо своєчасно дати дорогу спецавтомобілю. Це допомагає нам швидше дістатись до місця події і врятувати життя.